Друзі, всім доброго вечора. Знов на годиннику 21:48. І знов я хочу попробувати покатати по всьому городу, по болту. Шанс номер 2 йому, клятому болту. Давайте будемо пробувати щось брати. Отакий должен бути уровень яскравості. Дивіться, навіть якийсь кофе. Но сьогодні ми будемо трошечки хоча б фільтрувати, щоб не їхати на якісь вінницькі хутори там чи ще кудись. Коротше, 3,5 у нас буде нова система подачі на болту. Ця система трошечки відрізняється від тої, що була. Тепер 3,5 це фактична довжина до пасажира, а не десь там, коротше, 3,5 це виходить радіус, воно все рахується десь якось там по воздуху. Коротше, то есть це зараз якраз хороший, чіткий цей болт. Вніс корективи в свою цю систему, і должно бути все типа класно. Побачимо, наскільки воно буде класно в реальності. Поки я бачу, що не приходить ніяке замовлення. Хоча 21:49 почнеться десь через. Я хер я знаю. Може, взагалі-то вже мало би початися. Прошлый раз з півдесятого до пів одинадцятого я позапрошлый раз фарманув 700 грязі, 700 з чимось грязі. А чистими це, як ви розумієте, десь 580 гривень чи щось таке. Даже може більше трошки. Тобто, ніфіга собі, коротше. Цей раз побачимо, як буде. Цей раз побачимо, як буде. Ну, п'ятниця. Це вам не якийсь там обичний день. Це п'ятниця. Ну, поки я ж кажу, нічого немає. Давайте, може, будемо збивати якісь кілометражі, якісь часи. Отак от, оп, по нулям зробили. Що в нас по батареї? 10 кВт у нас є на 78%. Я думаю, що нам 10 кВт з головою вистачить, щоб польотати, коротше, по городу сьогодні вечірком. Тільки бачите, ж нічого ж не приходить, йолки-палки. І це печально. І це печально. Ну нічого, може, зараз ще щось прийде. Будемо ждати. Перше замовлення прийшло, представте собі. Коротше, з хутора Шевченка. Так, я точно їхати не буду. Будемо їхати отак от сюдою, десь, ну, типа висотою, тут поворачувати і аж потім вже якось там добиратися. З Толбухіна, Толбуткіна. <laughs> Чиста каса 100 гривень. Чиста каса 100 гривень. І будемо їхав на Романа Балаби. По-моєму, це нормальна адреса Романа Балаби. Це десь в сторону Вишеньки чи що. Я хз, точно не можу вспомнити. Ну, мені кажеться, що має бути ок. Так що подаємося.
Хоч і болт, но ніхто не зустрічає, представте собі. А може і зустрічають. Блядь, ну дороги тут взагалі нема, я вам хочу сказати. Тупо, блін. Така кончена дорога. Пасажир чи не пасажир? Походу пасажир.
Що, полетели? Добрий вечір. Опа.
Добрий вечір.
Бля, щось те тут тіснувато тут. О.
Що, лучше розвертатися чи прямо?
Лучше розвернись так. Чу, братан, до Вівата мене назад закинеш?
До Вівата, да?
Да.
Да.
Давай, погнали. Не проти музики?
<laughs> 22:38 на годиннику, тільки що. А, реально, типа, шукав заказики. 1,1, ніхіра собі, на Гандзюка 2. Тю. Я взяв чи хтось другий? Я. Чітко. Блін, такий тільки що шлак сипав, пацани, ви не представляєте. Просто, ви не представляєте, серйозно кажу. По 4,5, по 5 км подача і десь такі їбіня, короче, просто треш. А, пацика цього я закинув туди на Київську ж. Балаби це, походу, туди, там, де набережний квартал, короче, оказалося. Я щось там сидів, дуплив, чехлив, якісь кріплення робив, короче, і шукав, раніше не шукав, а просто сидів, не шукав наступний заказ. І цей пацик щось ходив туди-сюди, короче, і підійшов до мене, каже: чуєш, а закинеш мене до Вівата? Я кажу: окей, питань нема. І, короче, їдемо до Вівата. Він щось там, короче, туди-сюди, включає музику на телефоні. <laughs> Да, от таких реально людей, які музику на телефоні включали, у мене десь, мабуть, за все время було п'ятеро. Оце він, мабуть, шостий там чи п'ятий, десь приблизно в такому, короче, діапазоні. Да. Ну і от, получается, а цей заказ нам теж, в принципі, нормальний на Гандзюка. Так що погазірували.
Доброго вечора. Добрий вечір. Відвіз пацика цього по адресі. І щось перестала в мене одна, коротше, із GoPro-шок заряджатись. Розйомчик, походу, вже помирає. Бо тому що він такий же, знаєте, розхльобаний, коротше, то заряджається, то не заряджається. І, скоріше за все, коротше, йому прийшла торба. То я навіть не знаю, що лучше зробити. Купити зарядне устройство для батарейки, чи просто десь попробувати знайти якийсь ремонт цієї GoPro-шки. Чи самому взяти, попробувати по ютубчику, подивитися якісь відосики та й розібрати і якось там. Ну, типа, що толку, що, звісно, я розберу. Якщо має ні паяльника, ні хіра такого немає. Тобто лучше всього подивитися в ютубчику, чи це возможно, і, типа, занести кудись туди, де ремонтують телефони, коротше, і спросити, чи можуть вони зробити цей розйом, знаєте. Чи поміняти розйом, чи зробити розйом. Коротше, як щось таке треба зробити буде. Вже на годиннику 23:20 і от такий от заказик за 260 гривень на Стрижавку я взяв. З універмага центрального на Стрижавку на вулицю Шевченка. Це по таймінгам все чітко, все типа класно, але єдине то, що якщо зараз я позвоню і вони десь уїхали, то це просто потрачений час. <laughs> Збили. Збили, прикиньте. А чого ж збивати? Давайте ще раз наберемо. Хороший заказ, і типа, ну, то скажи, що ти визвала якусь там другу машину чи визвав. Чого ж, типа, трубку не брати?
Да.
А, добрий вечір.
Здрасте.
Вам треба ще машина?
А, да, а ви де?
А я з Поділля виїхав, це виходить десь минутки 4 до вас.
А, ця Тесла від Уклон, правильно?
Ні, це Ліф Нісан від 838.
А, зрозуміло, певно, тоді не треба, дякую. Бо я вже десь біля універмага і чекаю машину іншу.
То може відмініть, бо я ж, ну, не зможу відмінити. Це мені зараз диспетчера.
Зрозуміло. Окей, дякую.
Угу. Конечно ж, Тесла, блядь, від Уклон лучше, чем Ліф від 838. І я не зможу відмінити, бо тому що кляті визвали не через додаток. Зараз вона поки відміне, коротше, поки туди, поки сюди, то я лучше вже якось.
Так, слухаю вас.
А відмініть замовлення, там цей. Ну, коротше, відмовились від замовлення, то.
Почекайте на лінії, будь ласка.
Так.
Так.
Алло, добрий вечір ще раз.
Добрий вечір.
Що, Тесла не захотіла в Стрижавку їхати, да?
Певно, так.
То де ви саме стоїте?
Біля універмага, збоку вхід, там, де магазин.
Угу, я поняв. Ну я вже урожай проїхав, то я їду по цій алейці, розвернусь до вас і. Ну, типу.
Окей, добре, чекаю, дякую. А яка машина, скажіть, будь ласка?
Чорний Ліф.
Окей, добре, чекаю.
Угу. Ха-ха-ха. Вот вам і карма, дівчатка. Поїдете тепер не за 270 чи не за 260, а за 295. Ти так, ти так.
Здрасте.
Здрасте. І спеціально ж посвітив їй. Ну, ветки все одно зайшла, блядь, поцарапала мордяку. Таке. Ну що, посчитаємо, що ми там заробили? Чи не будемо? Що ми там могли заробити? Нічого ми там практично не заробили, пацани. Так, Болт. Що у нас там каже Болт? Що у нас там було взагалі? Оце то, що за 118 ми поїхали туди на Київську з Полубудкіна. А, чекайте, а це що? Це. В смысле? Сьогодні яке число взагалі? 28, блядь. Чуєш? 28 числа тільки одна поїздка була. Ні, дві. 118 і 167. 118 плюс 167 плюс, ні, мінус 18%.
Потім плюс 100 це була рука. Плюс від 300 15% це буде 45. Значить, це у нас 200, 250 плюс 255. Це у нас така каса. І ще з Стрижавки, верніше, я вибрався в місто, по-моєму, за 200 гривень. Це у нас чистими там 30, 170. Коротше, отакий от за виїзд. Отака от каса за виїзд. Ну, в принципі, норм. В принципі, база. Базу вивіз, коротше, за виїзд. 700 гривень це якраз такий отой базовий рівень, який я, коротше, вивіз. <laughs> Да, було би прикольно ще GoPro відремонтувати, і було би чотенько. А так, виходить, ось одна GoPro висить, в ній заряджається батарейка. Якщо я знімаю відео. А якщо не знімаю, то ця GoPro просто пише в салон, а ця лежить, на яку я знімаю. І оцей павербанк заряджає цю GoPro, а також чи той павербанк заряджає GoPro, а цей павербанк заряджає камеру, питає реєстратор, коротше, ну і оцей весь блок заряджається безпосередньо від двох павербанків, які мені вистачає на 24 години. Ну, типа не на 24 години, на 10 годин хватає так точно. Тобто якраз зранку я забираю з розетки і типа, вони собі тут працюють. Ти якось так, пацки, що? Ну, такий виїзд, як виїзд, 23:47, ну що, як такий виїзд був, то що зробиш? Нічого не зробиш. Так що давайте. До завтра.